Заходьте, заходьте, я все.
Ну, дуже круті.
Ну, це лучший варіант взагалі, що я бачив.
Ні, это вообще самое. Це прям дуже круті. Котел, кондиціонер, холодильник.
І що, і, от, ну, і стол, да, оце все, що.
Да, да, да. Все.
І, і пирожки.
Так що велике вам дякую.
І пирожки, да.
І пірожки вам напекли, да.
Так це взагалі три кімнати, грубо говоря.
Да.
Взагалі супер. Ні, вони просто продумали, що, по-перше, куча кімнат і можна людей реально, не одна там кровать якась.
Ну, тобто це от, от на трьох, на чотирьох.
І плюс іще все.
А, і у вас же сюди кімната виходить.
Да, да,
На син є
Тобто тут.
і там іще.
сімнадцять років, да, старший син.
Ну.
При... Ну, ми з чоловіком там.
Я говорю, вони ж погодили там на початку сім, потім поїхали е, анкетування, кажуть, та ні, ми зробимо більше тринадцять, і зараз вийшли на сімнадцять вже погоджених.
І класно зроблено і санузел, і цей. Прикольно.
Тобто вже погоджено саме сімнадцять. Тобто, якщо вийде ще більше взяти.
І тут зараз е, скільки?
Ну, тільки ще з водою так трошки у нас проблема.
десять вже встановлено, сім ще виготовляється
У нас колодязь
десять в
наприкінці.
один висох, а в другому другий.
Князівці чи в Високопільському
Ні-ні-ні, і
Нема води там.
районі?
е, в громаді
Ну, ми
Громаді.
Архангельська, Потьомкіна тут чотири, в Потьомкіна чотири, в Архангельському, е, по-моєму, два і Високопілля.
плануємо все, зробимо.
Тобто вони якраз виходять.
Угу, угу. А ви підключили воду, каналізацію як?
Ні, воду, каналізацію, да, ми вже зробили. А воду у нас поки трошки проблема, але ми вирішимо.
Ну, я бачу, риєте, да?
Да, ми вирили яму до слідущого колодязя, бо у нас тут один колодязь зовсім пустий, вода пропала у нас.
Тут же ж водопостачання централізованого не було, тому от
Да, да.
Тут по...
колодязі йдуть.
Колодязя, ну, свої скважини брали.
хоча б там насос, да, і сюди, да?
Да, може, купили насос, усе придбали, ну, ще поки.
Клас.
Дякую вам.